Привіт усім! Як думаєте, чи можна професійно дбати про одяг без зайвих витрат на хімчистку? Звісно, що так. І сьогодні огляд саме про такий дбайливий і водночас ефективний догляд за речами. Розкажу про пральну та сушильні машини Haier I-Pro серії три, які забезпечують професійні результати в домашніх умовах. І поділюся лайфхаками, тож ставте вподобайки та дивіться відео до кінця. Ці машини оснащені сучасними технологіями і потурбуються не лише про зразкову гігієну речей, а й про тихе прання, сушіння та економію електроенергії. Дуже важливим є те, що пральна машина має двигун Direct Motion. Цей прямоприводний двигун гарантує довготривалу службу техніки та якісне прання. На нього діє додаткова гарантія десять років. А ще пральна машина не буде стрибати під час віджиму, і якщо ви обрали варіант поставити техніку у колону, можете бути впевненими у надійності та комфорті використання двох приладів. Інверторний контроль потужності знижує витрати електроенергії. Пральна машина Haier має великий вибір програм, тому легко підібрати режим для будь-яких тканин. Серед основних режимів є всі необхідні – бавовна, еко, вовна, синтетика, делікатне та швидке прання. Звичайно, що бувають різні ступені забруднення, але часто потрібно лише освіжити одяг і не потрібно прати на довгих програмах. Саме для таких випадків є швидке прання та рефреш. Швидке прання – це п'ятнадцятихвилинна експрес-програма, ідеальна для стрімкого повсякденного життя. Режим Refresh освіжає одяг за допомогою технології мікропари. Вона видаляє дрібний пил, алергени і запахи та розрівнює більшість складок. І все це лише за двадцять хвилин без використання пральних засобів. До речі, спеціальна структура барабана запобігає пошкодженню навіть найделікатнішого одягу, тому частота прання точно не вплине на якість одягу. Щоб делікатні тканини довше зберігали свій колір та текстуру, використовуйте сучасні екологічні засоби для прання. Засоби з агресивним складом можуть зіпсувати одяг. Також раджу зменшувати температуру прання та кількість обертів під час віджиму залежно від складу тканини. При постійному пранні на низьких температурах є ризик появи неприємного запаху, але тільки не в цій машині. Пральна машина Haier запобігає розмноженню дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків мікробів та бактерій, що сприяють розвитку плісняви та утворенню неприємного запаху. Все завдяки інноваційній антибактеріальній системі ей бі ті та функції Smart Dual Spray. Система ей бі ті дбає про чутливі зони, як от відділення для пральних засобів та ущільнювач дверей, та підтримує високий рівень гігієни прання. Smart Dual Spray активується в кінці циклу прання та відповідає за автоматичне очищення барабану та ущільнювача.
Якщо потрібне гіпоалергенне прання, щоб очистити одяг від бактерій, кліщів та алергенів, користуйтеся програмами Allergy Care, Baby Care та Business Short Care. Програми налаштовані таким чином, щоб знищувати бактерії та алергени за оптимальної температури прання. Зазвичай занадто багато піни ускладнює прання та полоскання, а при гіпоалергенному пранні важливо, щоб на речах не лишалося будь-яких засобів. Ця модель оснащена спеціальною системою, яка запобігає надмірному спінюванню прального засобу. Без зайвої піни одяг після прання буде дійсно чистим. Максимальне завантаження дев'ять кілограмів, тож машина допоможе з пранням таких об'ємних речей, як верхній одяг, постільна білизна, подушки, ковдри чи штори. З додаткових функцій, які полегшують прання, зупинка під час циклу. Згадали, що треба додати речі? Натисніть на паузу, відкрийте барабан, покладіть і продовжуйте цикл прання. Ще одна корисна функція – Easy Iron. На першому та останньому етапах циклу прання речі обробляються парою. Вона розгладжує близько вісімдесяти відсотків складок, а деякі тканини взагалі не потребують прасування після прання. Пральна машина Haier настільки тиха, що її можна запускати навіть вночі та не турбуватися, що вона заважатиме спати. Рівень шуму всього шістдесят сім децибелів під час віджимання. Для економії ресурсів в машині Haier також вбудовані автоматичні ваги. Вони відповідають за зважування білизни, розрахунок точних об'ємів води та електроенергії, необхідних для прання саме такої кількості одягу. Тому для невеликої кількості білизни витрати ресурсів на прання будуть менші. Ідеальне доповнення – це сушильна машина Haier I-Pro три з технологією теплового насоса, яка теж дбає про речі, заощаджує ресурси і тихо працює. Сучасна, енергозберігаюча та екологічна система сушіння ефективно використовує нагріте повітря в барабані. Це унікальне рішення зменшує споживання електроенергії до п'ятдесяти відсотків і забезпечує кращий догляд за одягом та тканинами порівняно зі звичайною сушильною машиною. Додатково для зменшення електроспоживання можна скористатися відкладеним стартом і сушити речі вночі. Рівень шуму під час сушіння шістдесят п'ять децибелів. Різний одяг потребує різного догляду. п'ятнадцять програм для сушіння та можливість індивідуальних налаштувань забезпечать ідеальне піклування про одяг та стовідсотковий захист тканин. І навіть більше, відповідно до виду тканин регулюється температура процесу та рух барабану. Є і швидке сушіння, що триває тридцять хвилин, і спеціальні програми для речей з вовни та синтетики, спортивного і дитячого одягу, пухових речей, освіження і навіть підігрів одягу. Інноваційний режим iRefresh з технологією мікропари освіжає речі та позбавляє від неприємних запахів, пилу та алергенів. При цьому не пошкоджує якість тканин і не залишає складок. Сушильна машина Haier підходить навіть для догляду за речами класу люкс з делікатних тканин, адже працює за низьких температур. Саме низькі температури гарантують збереження якості одягу.
Максимальне завантаження дев'ять кілограмів, а спеціальні програми потурбуються навіть про об'ємні речі. Постільна білизна тепер буде ідеально сухою та приємною на дотик, а ковдри та вироби з пуховим наповнювачем м'які та ніжні. Завдяки інноваціям від Haier більше не потрібно витрачати час на вибір потрібного режиму. Розумна машина визначає рівень вологості одягу та автоматично регулює час сушіння. Сушильна машина має три температурні режими. Режим під праску використовуйте, якщо плануєте легке прасування. Для гардеробу потрібен для речей, які ви одразу складаєте без прасування. Екстра сухий знадобиться для речей з важких щільних тканин, як от рушники, пледи. Опція iTime дозволяє налаштувати оптимальну інтенсивність та тривалість сушіння відповідно до розкладу дня. Відрегулювати можна навіть після того, як процес вже почався. Інноваційне рішення Haier змусить вас повірити, що життя без праски існує. Машина ефективно та делікатно висушує без утворення складок, і це суттєво заощаджує час. А ще в машині завжди чистий барабан і можна не турбуватися про речі. Інноваційний потрійний антиворсовий фільтр збирає пух і волокна в одному місці. Він розташований у передній частині барабана, що забезпечує легкий доступ і просте очищення. Ці пральна та сушильна машини повногабаритні, а значить, є варіанти розміщення в інтер'єрі. У кольорі антрацит виглядають супер, і найпростіший варіант – поставити їх поряд. Але навіщо витрачати корисний простір? Haier має компактне рішення зі швидким монтажем. Це з'єднувальний комплект з практичною висувною полицею. Передбачена система фіксації для уникнення перекидання та ковзання полиці, яка витримує навантаження до дванадцяти кілограмів. При такому вертикальному розташуванні легко завантажувати та вивантажувати речі. Я була рада розповісти вам про техніку Haier, бренд, який понад п'ятнадцять років є номером один у світі по виробництву великої побутової техніки. Бренд, який доводить, що догляд за одягом може бути настільки ж професійним, наскільки зручним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Комфі і до зустрічі!